Таня, добрий вечір. Як до вас потрапити, щоб е, обвінчали нас із чоловіком? Тетяна, до нас потрапити, це є парафія Покрови Пресвятої Богородиці, місто Дніпро. Якщо ви є наші парафіяни, то я знаю, що ви знаєте, як до нас потрапити. Як ви питаєтеся, то ви не наші парафіяни. Я би вам радив прийти до вашого священника, щоб ви пройшли пришлюбну підготовку. Бо якщо ви прийшли і такі: слава Ісусу Христу, я називаюся Петруся, я називаюся Тетянка, ми хочемо всі подружити, ми хочемо з вами повінчатися, я вас не повінчаю, бо я вас не знаю. Я своїх парафіян знаю. І я можу вінчати своїх парафіян. Ну, так вчить нас церква, я не можу бути, знаєте, священником <laughs> по цілій Україні. Я маю свою парафію, я маю свою територію, я за неї відповідаю. Якщо ви в Дніпрі, то приходьте, познайомимося, будете до мене походити на пришлюбну підготовку, заповнимо пришлюбний протокол, а потім назначимо дату вінчання. І все буде чудесно. Це буде чудесно. Ось так. Так що, Тетянко, як ви мене чуєте, приходьте.